Знайшов ось таку бабочку, а вона вся, бачите, поїдена. Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу, так як ніби розпочинається грибний сезон. Ну і хочу перевірити, що на даний час можна знайти в наших лісах. Ну, якщо комусь цікаво, то я всіх запрошую з собою. Ходімо. Уже полетіли в теплі краї. Не бачив хто, ну якийсь ключ летів. Осінь. Скоро зима. Ну що, проходив я, мабуть, хвилин сорок. Да, і поки що взагалі, крім мухоморів, там якихось поганок, рядовок, я взагалі нічого не бачив. Ну, ще час є в нас, то <clears throat> походимо, побачимо, що, що знайдемо чи не знайдемо. Буде видно. Ось так. Зустрів грибника, він теж каже, нема нічого. Назбиралося таких парасольок. Ну, типа отбивні буде, як з них робити. Ось. Вони то смачні. <clears throat> Я їх стільки бачив. Ось. Зараз, здається, воно іще один. Їх багато по лісі. Ось. Ну. А чому нема таких, я не розумію. Вони отак щось викинулись були. Я перед цим два дні. Ну, трохи там назбирував, якби і все. Чогось думав, з кожним днем буде, ну, якось все більше і більше. Сьогодні ось взагалі нічого.
Не, не знайшов. Ну підемо ще, час є, походимо, подивимось. Хіба це вже нічого не знайдемо. Хоча всяке може бути. Буду показувати те, що знаходжу. Парасольок тут багато. Ось, покажу вам. Тобто можна назбирати і парасольок. Це вже тут його, бачите, щось їло. А цей нахилив свою голівоньку. Теж щось. Ну ось так. Поки що так. Хотілося б білого грибочка десь побачити, знайти. І немає. Ну, нарешті в нас гарна знахідка. О. Подивіться, який карапуз. Прямо шапку йому, бачите, поїло. О! <laughs> Бачите. А поруч з ним ось іще. Дивіться, який. Теж такий пузатий. О. Це дійсно такі гарні. О. Їх під листям майже й непомітно. Шапочки такі, ну, темні. Ну, а самі по собі гриби чисті. Грибочки чисті. Ну ось так. Нарешті перші наші такі трофеї. Гарно, все. Йдемо далі. Ось знову грибочок у нас. Бачите, щойно починають з'являтися. О. Такі трошки вже мишки його над'їли. Ну то нічого страшного. Ну ось.
А ось дивіться, прямо на дорозі виріс. Ось такий маленький грибочок. Ой, прямо на дорозі ростуть. Ну, вони тільки починають з'являтися, бачите. Кап, бачите, який. Путають з чагою постійно. Чага не така. Прямо на дорозі. Парасолька ось така. Поруч. Да, білих щось слабувато. Або тільки починають з'являтися. Зелена сироїжка. О, бачите. Кому потрібно, то забирайте. Да, слабовато. Слабовато. Що білих щось. Може, це тільки початок. Ну, будемо надіятись. Ну і ось нарешті зробить компанію тим грибочкам ось такий підберезничок. Осінній, холодний, свіжий. Ну ось так. О, йди в компанію білих. Щось знайшов під деревиною. Що бачу по шапці, що його їли миші і схоже щось на білого грибка. Так, це є білий грибочок. Ну такий він уже в літах, можна сказати. Я не знаю. Він то може бути чистий. Давайте перевіримо.
І так, ми бачимо, він абсолютно чистий. Але він уже сам по собі, бачите, такий старий, то ми його тут і залишимо. Нехай його далі мишки доїдають. А ми щось будемо шукати краще. Ну, а ось отаких, отаких красенів ми з вами візьмемо. Подивіться, які гарні. М-м-м, це взагалі я вам передати не можу. Погляньте, які вони красиві. Один. Ось другий. О. Дійсно такі красені. Я задоволений, не те слово. Такі гарні грибочки. Це просто неймовірно, яка краса. Бачите, можна знайти, отак ходити. Ну і немає, як я ходив отак майже годину і взагалі нічого. Ну, ось так наші грибочки відправляються до кошика. До своїх побратимів, так сказати. Ось. Тут хочу вам таку красу показати. Царство, сімейство підберезників. І я, здається, одного пошкодив. От голова ще теж. Ай, такий гарний був. Ось дивіться, які підберезнички. Потрібно обережно, так як можна і наступити. Дивіться, який. Це такий осінній, справжній, гарний підберезник. Ось іще в нас. О, тут їх аж два. Беремо. Так. Ось два. Опа. Ось так. Так. Ну, я думаю, тут іще повинні десь бути. Потрібно обережно. А, ось. Ось, іще. Бачите. Зразу і не помітив, якби. Ну, ось так. На одному місці І ще можуть бути. Ось, ось таке сімейство. Ось показую поки що такий у нас результат. Тут і якби і похвалитися <laughs> немає чим. Ну, але все одно приємно і якби і прогулянка по лісі, подихав чистим повітрям і позбирав ще отаких грибочків. Ну, поки ось так ви результат бачили. Ну, стільки не є, те й, те й буде. Головне, що провели час в лісі. Фух, подихали повітрям, трішки відігнали різні мислі. Та й так, душою якби відпочиваєш. Як завжди, всім хочу подякувати, побажати всім міцного здоров'я, вам і вашим родинам. Головне, всім нам мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.